У резиденцію Святого Миколая, що у новому канцелярському магазині у Луцьку, прийшло чимало дітлахів. Співали пісні, розказували віршики і, звісно, отримували подарунки. Різдвяна ніч за літній день ясніша, вогнями вишита. Негаснучий зірок, яка свята, яка прозора тиша. Я чую ангелів у небі. Кожний крок Хто вішек розказує, тому що є торговому центрі Егоїст на проспекті Соборності у Луцьку відкрився офіс-центр. Це вже четвертий такий канцелярський магазин у місті. І у цьому, і в попередніх, у цей передноворічний час загалом 10 років поспіль діють резиденції Святого Миколая. Свята треба робити для дітей, тому що радість в цих очах це треба бачити, цим треба жити. І я дуже щаслива. Інколи що я працюю всі компанії, яка не тільки займається продажами, а й займається тим, що дарує радість дітям. Організатори свята стараються задля того, аби їхні маленькі клієнти, як і дорослі, скористалися можливістю загадати бажання чудотворцю та сповна відчути казковість цієї пори. Тали нікуль сонки світа мало, і нас є закінчили морози, і замара стала. Мені при сьогодні дуже багато різної косметики, багато солодощів і гарний. Бечіло, шоколад і цукерки присутні батьки діляться спостереженням, яке в них однакове. Таке свято для дітей та й для самих дорослих є надзвичайно важливим. кажуть, особливо цінне воно в час війни, бо допомагає відволікатися і від тривог, і від негативних новин та стресу. Звичайно, що діткам можливо, вони теж переживають, хвилюються. Війна вносить свій відбиток на їхній емоційний і психологічний стан. І я вважаю, що потрібно для діток обов'язково проводити такі заходи. Звичайно, що ну, то, що є дух свята. Діти повинні завжди відчувати свято, навіть і в такий важкий час. Ми вже привикли в нас до тривог. Так само, їм і свята важливі. А, як вам сказати, ніби і важливо, а ніби і ні. Тому що теперішній час не знаєш, коли, де що станеться. От збиралась була тривога, добре закінчилась, прийшли. Але якби тривога почалася, коли ми були б тут, всі не встигли розійтись, Але з другої сторони, Діти задоволені хоч щось. Дуже важливо, тому що, знаєте, і дитина відволікається і не так не стресує, і бачить радість якусь в цьому житті, але не тільки думає, що є війна, що є тривога. Треба. Ну, і Мусимо продовжувати далі жити, щоб. Діти відчували і раді, що є той миколайчик і вірили в перемогу в щасливе дитинство. Ми їм тільки бажаємо щасливе дитинство. Щоб було гостинців тут вистачить усім: прийде пів тисячі дітлахів, а чи тисяча кажуть у резиденції без подарунків не залишаться. У мішку святого Миколая лежить усе для творчості чи не весь асортимент магазину. Це і набори фломастерів, це і набори олівців, це папки для праці, папки для зошитів, набори декоративних маркерів, товари для творчості, ручки, зошити, альбоми. Тобто практично весь асортимент нашого магазину, який представлений, будь-що може з цього асортименту попастися в подарунок. За 10 років роботи резиденції Святого Миколая в офіс-центрі понад 17 тисяч дітлахів отримали подарунки, а одночасно і незабутнє свято можна казати, да, там не на часі, там бруківка, не на часі, там асфальт, але свято для дітей завжди на часі, тому що будь-що що не відбувається в світі, в Україні, в Луцьку, це все відбувається заради. В когось можливо заради свого, але себе любимого, але насправді все відбувається заради дітей. Новий офіс-центр у Луцьку розташований у торговому центрі ЕГОЇСТ на другому поверсі. Адреса Проспект Соборності 22 б працює щодня з 10 ранку до 8 вечора. До речі, є в офіс-центру і власний мобільний додаток. Кожному, хто зареєструється, автоматично подарують на рахунок 20 гривень.